Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас в наявність такий борт. Це у нас Mercedes Sprinter сімнадцятого року в максимальній базі на спарці, в ідеальному просто стані. Як технічному, так і косметичному. Все у нас тут в оригіналі. Ніде ніхто туди не лазив. Всі шість колес у нас Continental, також в хорошому стані. Борт у нас цілесенький, гарнесенький, всередині також все чисто, гарнесенько. З довжиною він чотири тридцять і шириною два тридцять. Тут у нас все також без всяких зауважень. Де він у нас двохмісний, з Webasto, з такою з мультимедією, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла дощу. Салончик у нас доглянутий, чистенький. По двигуну це у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Також маємо в наявності три дубль кабіни таких. А він у нас ціною двадцять два вісімсот. Будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!